Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Митрій, і сьогодні будемо проводити чудовий огляд дуже чудової книжки, а саме чудового польського фентезі від авторства Роберта М. Вегнера та його оповістки з Меекханського прикордоння. Ну і як би це заведено, почнемо з самої першої частини, яка називається «Оповістки з Меекханського прикордоння. Північ-Південь». Лаконічно, правда ж? Ну, звичайно, в мене півночі і півдня немає, в мене зараз знаходиться інша частина, а тому що так сталося, що перші три частини Мекхану знаходяться за двісті п'ятдесят кілометрів від мене. Так, а тут в мене знаходиться четверта і п'ята частина. Проте я вирішив, що навіть незважаючи на те, що в мене тут тільки дві частини з п'яти, все рівно це би було трішечки неправильно проводити огляд четвертої і п'ятої, упустивши першу, другу і третю. Адже проводити огляд певної частини циклу з середини, ну, це як мінімум смішно і не дуже правильно. Отож, давайте трошечки поговоримо про оповістки з Меекханського прикордоння, частина перша, північ-південь. Польське фентезі, воно взагалі-то завжди було цікаве. Старіше покоління скажеш про дуже класного Лема та його Соляріс. Хтось трошки помолодші, діти дев'яностих, скажуть, що ну, польське фентезі, це, напевно, що якщо не Соляріс для нас, то це точно буде Анджей Сапковський та його чудові цикли «Відьмак» та «Гусицька трилогія». До речі, якщо про «Відьмак» нас всі чули, то ще чув ви про «Гусицьку трилогію». Якщо чули, і може навіть читали, напишіть, будь ласка, у коментах, як вона вам. А якщо не чули, напишіть також. Цікаво дізнатися, чи знають люди про цей твір Анджея Сапковського чи ні. Ну а ми тим часом вертаємося до циклу Роберта М. Вегнера і оповісток із Меекханського прикордоння. Не будемо вже тягнути кота за хвоста. Скажу, що перші оповістки з прикордоння були видані видавництвом р м, яке тоді ще звалося рідною мовою у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Бачите, пройшло аж п'ять довгих років, і за п'ять довгих років видано п'ять частин циклу. Стабільність вона така. Кілька років тому я говорив, що це вже, напевно, якась така традиція, що поляки, які пишуть круте фентезі, вони починають писати не з окремого роману, а проводять цикл таких невеличких оповідань. Це було у «Відьмаку», тому що перші кілька частин, напевно, що три, якщо не помиляюся, точно зібрання оповідань. Ну і так само у Роберта Вегнера перші дві книжки «Північ, Південь, Схід, Захід» — це так само збірки оповідань. Якщо говорити про місце, де відбувається дія Мекхану, то це е, прикордоння, фронтир, периферія такої величезної імперії, яка, можливо, і нагадувала би римську, а от мені більше схожа на візантійську, тому що Візантійська імперія була набагато строкатіша і набагато цікавіша, враховуючи історичний період, у якому вона знаходилася. Також цей світ Класичного фентезі, без ельфів, без гномів. Тут все суворо, брутально, люди справляються і самі. Але знаєте, саме завдяки тому, що автор розбив цикл на кілька історій, ми маємо чудову можливість ознайомитися з фронтиром імперії, частиною дійових осіб. І починаємо для себе вимальовувати і таку картину світу, яка, повірте, тут надзвичайно складна. І якщо ти в першій частині першої книжки почав собі якусь картину будувати, то до третьої, четвертої книжки може виявитися так, що та картина світу, яку ти для себе змалював, взагалі неправильна і взагалі все набагато складніше. Так що тут автор безумовно постарався на славу. Я ще читав інтерв'ю, де автор розповідав, що він переніс дію свого циклу на фронтир, тому що на фронтирі значно цікавіше. Адже імперія, її столиця, центральні регіони, це вже все ніби стабільно, там інтриги, таке все. А весь такий екшон, весь таке жорстоке рубилово, це все на фронтирі. Фронтир він на то фронтир. Подивіться на будь-який фронтир, навіть з історичної чи з такої точки зору, що зараз там відбувається, і досить часто фронтири досить такі неспокійні регіони, відповідно, з точки зору автора фентезі, тут досить цікаво. Так, йдемо далі. Отож, перша частина – це Сувора північ і про загін гірської варти. Якщо говорити про гірську варту, то це, напевно, щось схоже на протекторів домасників Римської імперії або арканів, таких невеличких загонів, які поєднували собі як і диверсантів, так і слідопитів. Ну, а якщо проводити ще вище з нами, з нашою історією, то, напевно, це будуть наші запорозькі козаки. Ну, фактично дуже-дуже-дуже похоже. Тому що так само фронтир, так само захист території, так само різні народи, ну або граничари, які жили е, десь на Балканах. Отож, повертаємося до Меекхану, повертаємося до гірської варти. Перед нами у циклі зібрано п'ять оповідань, які розказують про різні пригоди та різні епізоди із служби гірської варти. І взагалі-то, знаєте, читаючи весь цикл, якось так сталося, що саме більше я прив'язався саме до гірської варти. Ну дуже мені подобається оцей от загін червоних шісток. Незважаючи на персонажів інших е, частин, які так само мають свої пригоди, мають свої трагедії, <laughs> мають свої величезні переживання, мають свої проблеми, які змінюють світ. Це було досить цікаво спостерігати саме за загоном солдат, який потрапляє в таку от пастку інтриг, павутину, таку величезну павутину між богами, людьми, королями, імператорами і проходить крізь них. Може, знаєте, наклалося те, що я дуже люблю Глена Кука та його Black Company, або як переклав на українську <laughs> Чорна рота. І, до речі, Чорна рота буде цього року, так що Думаю, я куплю, так що буду проводити огляд. Отже, повертаємося до гірської варти. Те, що ми бачимо у першій частині, це кілька епізодів їхньої служби. Це, зокрема, дипломатична місія, грубо кажучи, це, це, зокрема, дипломатична місія, пошуки культистів, така весела історія про те, як вони шукали овечок і магії та мандри в часі. Овечок. Мандри в часі овечок. Та, і таке є, така весела історія для Мекхану, що враховуючи, що це досить такий темний світ, це смішно звучить і цікаво. Але що є, то є. Там дуже цікава історія, але про неї розкажу згодом. І, напевно, сама улюблена частина з таких от розповідей про меекхан – це розповідь, яка називається «Всі ми мекханці». Це такий чудовий епізод, який розкриває взаємопожертву, розкриває весь ґрунт, на якому будується Меекханська імперія. Причому, якщо врахувати, що Меекханська імперія іще активно розбудовується, а не стагнує, це ще цікавіше дивитися. Саме в цій розповіді ти бачиш, що заставляє людей з далекої півночі вважати себе мекханцями, що заставляє їх дотримуватися певних ритуалів, що, і чому вони так стоять за меекхан, хоча вони по своєму духу та по своїй крові далеко не є такими кровними мекханцями. Це така чудовий приклад культурної асиміляції, я би так сказав. Отже, з червоними шістками закінчуємо, переходимо до півдня. Знаєте, якось так сталося, що з усіх чотирьох географічних частин південь мені взагалі дуже-дуже не сподобався з самого початку. Це мені було дуже важко, дуже складно. Ну і дуже довго я його мучив. Навіть не... Так, згодом я його все ж таки зміг себе пересилити, зміг домучити, зміг навіть над тим трошечки подумати, але все рівно це така моя найнеулюбленіша частина. Проте про неї варто сказати, що це не менш крута частина за північ, просто на свого читача. Він подекуди перевершує північ за своїм таким накалом страстей, за своєю емоційністю, за своєю глибиною трагедій. Адже тут перед нами розкривається історія не цілого загону солдат, а простого воїна Ятеха, який розривається між суттю свого народу, своєю ідентичністю та любов'ю до жінки, дівчини-меканки. І тут вступають, знаєте, такі величезні протиріччя, різні традиції, різні культурні виховання. І просто молодий воїн роз-, виявляється розірваний між тим цим і врешті-решт намагається прийняти рішення серед ниточок, які закрутилися у такий величезний, величезний складний клубок, але йому це вдається не дуже добре. І знаєте, це така, напевно, найбільш трагічна і найбільш така заплутана частина мекханської історії. Ну, той сам персонаж Єтех, якщо чесно так подумати, то його стає дуже-дуже шкода. Тому що це така на фоні всіх таких величезних глобальних трагедій, через яких проходять всі дії особи Мекхану Єтех, це дуже-дуже трагічна особа, яка весь час вляпується в якісь такі невеселі пригоди. Ну, підсумовуючи, Можна сказати, що бачите, навіть те, що я так трошки плутаюся все, але це дуже надзвичайно класне, круте фентезі. Це таке суворе, брутальне, реалістичне фентезі, яке пробиває на емоції. Під час якого ти таку читаєш, потім закрив книжку, думаєш, так, оце було крутесно, оце було неймовірно, тут не було всяких розових соплів, як зараз люблять, тут не було всякого ніжного кави та лате. Тут все серйозно, тут все жорстоко, це таке реально крутезне фентезі. Не темне, звичайно, але з елементами темного фентезі. І саме це робить оповістки з Меекханського прикордоння такими крутими і такими класними, і ти розумієш, що так, я хочу читати цю історію все далі і далі, тому що це надзвичайно цікаво. Ну і, до речі, йдемо до організаційних моментів. Зараз, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, видано цілих п'ять книг. Всі вони є українською. І на всі я буду робити огляди, так що підписуємося, адже планую, що буде більше. І огляди постараюся робити трошечки краще, менш такими плутаними. Ну а щодо автора, то зараз він активно працює над шостою частиною, яка, напевно, буде наступного року. Будемо сподіватися, видавництво також її зможе видати наступного року. Ну і трошечки про мій канал, що я буду робити далі. Ну а далі в мене буде трошечки всяких історій про чудові книжки, які в мене знаходяться он там за мною, бачите, півтори полички мої фентезіатіни. Хроніки Амбера, Ротфорс, Брендон Сандерсон, Тед Вільямс, Пітер С. Бігл і ще багато авторів. Це з фантастики. З нефантастики буду оглядати трошечки Василя Шкляра, Володимира Лиса і Джона Толкіна, пісню про зеленого лицаря. Також у мене на каналі планується цикл про, про авторів фентезі та фантастики, які би варто було перекласти українською, про цікаві фентезі цикли, які також варто би було перекласти українською, ну та й взагалі трошечки розбір, що таке фантастика, що таке фентезі, які є жанри, найкращі книжки, ну таке от. Так що, обіцяю, що буде цікаво. Нагадую, з вами був Митр, і ми відправляємося далі вивчати фентезі та фантастику. Буду радий вашим підтримкою, яка буде проявлятися у лайках, коментах, підписках. Особливо буду радий вашим підпискам, адже це допомагає моєму каналу ставати кращим. Всім щасливо і пока, почуємося. Якщо ви думаєте, що в мене така рука, рука криво, то скажу, я її ламав, вона неправильно зрослася. Тепер в мене так от.